Доброго дня, друзі! УПЛ ТБ, Українська прем'єр-ліга запрошує вас до Житомира, центральний міський стадіон Полісся. Завершення першого туру нового сезону буде сьогодні саме тут. З нового чемпіонату «Металіст 1925» проводить свої поєдинки саме в Житомирі. І сьогодні в гості до «Металіста» приїздить Оболонь.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Суханов вкидає на Устименка. Перед ним з'являється Шабанов. Шабанов відкидає на Данило Варакуту. Варакута спокійно. Через Мартинюка. Шабанов, Калюжний. Мартинюк перехоплення. Пивовари так з агресією забирають м'яч. Удар з дальньої відстані. Що? М'яч проходить повз ворота. Мені здалося, що м'яч уже ледь не зайшов у ворота. Костянтин Бичек. До речі, під питанням була участь Олега Слободяна в сьогоднішньому матчі. Давайте тут дивимось. Ну так, Чех перехопив. Віддав і Бичек пробивав. Абсолютно все правильно робив, якби влучив у ворота. Не переливки б було точно. Варакуті. Подача в штрафний майданчик, Устименко, удар головою і рятує Данило Варакута. Перший супермомент для Оболоні. Ось, це, напевно, найкраще з першого тайму. Браво, Суханов, і потім удар Устименка. Добре розташувався він в такій зоні, що захисники його не закривали. Він абсолютно був сам, подивіться, перед воротами. Зумів зайти в ту зону, але так само і Данило Варакута не спав. Та скільки він років ось разом з нами тут живе. І в такий дуже важкий час 22-го року теж залишився в Україні. Це, як на мене, теж дуже серйозний показник. Рашиця розвертається, можливо, зараз щось вийде. Албанець протягує м'яч, пробиває з дальньої відстані. Марченко тягне цей момент. Уфу-фу-фу-фу. Гарно, що з одного боку і з боку нападника, що і з боку голкіпера. Денис Марченко на лінії. Добре. Розбирається. Подивіться, з-під захисника удар. І, ну, не можна сказати, що 9, але ось в таку дуже небезпечну зону. Подивіться, як складається голкіпер. Голкіпер, який, ті, хто з ним працювали, кажуть, що він, ну, неймовірну має ось мотивацію працювати і індивідуально, і коли команда працює, дуже багато часу віддає індивідуальній роботі, тобто він максимально сконцентрований на футболі. Подача в штрафний майданчик, ще один удар головою. Бичик цього разу пробивав. І знову зброя Оболоні – це ось ці подачі на Устименка, на Бичика, і хто ж їх робить? Сергій Суханов. Сергій Суханов, його подачі – це проблема для «Металіста 1925». Це не просто команда, ціла корпорація «Оболонь», і ми дуже шаною ставимося до кожного працівника, від там того, хто працює на заводі, і Так, удар з дальньої відстані тягне Варакута. Данило Варакута сьогодні теж показує, що <laughs> він може поконкурувати з Денисом Марченком так точно. І пробивав Максим Чех, той, хто голодний до футболу. Ну, цілий сезон Максим Чех не грав, але сьогодні ось виходить. Так, хороша передача на Антюха. Подача в штрафний майданчик не проходить. Там Когут, що пішов на позицію центр-форварда, якщо я не помиляюсь. От зараз навіс на дальній стійці. Рашиця. Підбирання, Калюжний б'є повз ворота, проходить м'яч. Так, що змінилося у металіста 1925? Точно, що Ермір Рашиця пішов ліворуч грати. Ігор Когут став на позиції центр-форварда. Ну і Чурко в центрі. Довга передача. Рашиця її приймає. З технікою у нього все в порядку. Тут перехоплення. Може бути хороша атака. Близніченко з дальньої відстані пробиває з такою думкою, що, можливо, десь Данило Варакута втратив ворота. Тому що голкіпер і справді вийшов з воріт. Калітвінцев робить подачу. Удару немає. От загострення наприкінці нашого матчу. Ще одна атака металіста. 19-25, дальня стійка. Знову не вистачає удару. Можливо, зараз. Калюжний пробиває низом, влучає Мба. А тут що буде? Чурко, Чурко, Чурко! Пауза, Чурко пробиває низом і не влучає у ворота. Який шанс у металіста 19-25 поставити масну крапку в цьому матчі? Ох, на яких паузах Чурко зіграв. Там вже всі попадали, мені здається. Ну, я точно би впав, якби я там був на місці. Удар. Мба приймає на себе. Чурко, подивіться. Оп! Дві людини полетіло. І дальня стійка. Дальня стійка, залишалося лише влучити. Хоча там Владислав Приймак, в принципі, частину воріт перекривав, тому хто знає, як би було. Але все одно треба влучати. Як-не як. Іван Федик з перемогою повертається теж до української прем'єр-ліги. 2-1 в матчі з Полтавою. Субота. Верес Динамо 0-1, Зоря ЛНЗ 0-0. В неділю Кудрівка переможно увірвалася в УПЛ 3-1 над Олександрією. Епіцентр бився проти Шахтаря, але поступився 0-1. Так, Дубко отримує жовту картку тим часом. Карпати Полісся, центральний поєдинок туру 2-0 на користь ось господарів цього стадіону у Львові. Я маю на увазі <laughs> стадіону Полісся. Ну і останній поєдинок першого туру. От у нас зараз все вирішується. Штрафний. Ну, я хочу про Мба нагадати, що він в другому поверсі добре грає. Арі Моура. Подача. Ні. Оборонці Оболоні. Першими на м'ячі, але потім Олександр Мартинюк на добиванні закриває цю атаку ось таким ударом проти Олександрії, яка, нагадаю, що поступилась. Так? І одна, і друга команда, проти кого зустрічатимуться наші сьогоднішні суперники, вони поступилися в першому турі. Мба.
Приймає м'яч. Відігрує через Крупського. Калюжний. Мба. Мба бере на себе. Мба пробиває Нестеренко в відчайдушному підкаті. Стрибає і не дає м'ячу зайти в штрафний майданчик. Мартинюк. Подача Марченко. Ні-ні-ні. Не ловить бджіл. Не ловить метеликів. А відправляє м'яч на кутовий. Дуже зрілу гру, знову ж таки, демонструє Денис Марченко. Тепер вже можна сказати, що 0-0. З нічиї стартує металіст 1925 та Оболонь. Младен Бартулович незадоволений, безперечно. Але знову ж таки, і одна, і друга команда могли сьогодні перемогти. Напевне, ось ці 0-0, вони об'єктивні. Вони об'єктивні. Богдан Бойко, президент Металіст 1925. Нещодавно ось вони з Володимиром Носовим помінялися місцями. Володимир Носов став главою наглядової ради, а Богдан Бойко, 26-річний президент Металіст 1925, очолив цей проєкт. Ну що, 0-0. 0-0 в Житомирі. Такий не супер видовищний матч, але ми побачили велике бажання обох колективів сьогодні взяти очки.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.